По коліна води річка Інгул у центральній частині Кіровограда вдруге за останні два тижні обміліла. Причина – аварійність гідротехнічної споруди по вулиці Кірова. Про це повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Сергій Коваленко. Русло Інгула в центрі Кіровограда штучне, а рівень води регулюється за допомогою шлюзів. Минулого тижня сталося підтоплення одного з щитових затворів по вулиці Кірова. За кілька днів комунальники порив ліквідували. Проте у вихідні аварійна ситуація повторилася вже на іншому шлюзі. Гарантій, що аварії не буде знову, немає, каже Сергій Коваленко, оскільки гідротехнічній споруді вже більше тридцяти років і за цей час жодного разу капітальний ремонт не проводився.
Проводяться роботи по відновленню шандорних устроїв, проводиться їх гідроізоляція за допомогою суміші піщано-щебеневої. І після завершення гідроізоляційних робіт буде поповнюватися опять рівень води у центральній частині міста. Добу, дві доби для того, щоб можна підняти рівень води, це за умови, якщо опять не буде витоку під якимись другими, тому що там тринадцять щитовидних затворів і не виключаємо можливість, що може десь у другому місці може бути виток.